Добрий день, малята! Сьогодні дуже важливе свято – День герба нашої країни. А ви знаєте, як називається наша країна? Ні. Називається вона Україна. У неї є символи. Один з них – герб. Герб – це знак нашої держави. На ньому намальован тризуб. Тризуб – це символ соборності та єдності нашої держави. Отож, 19 лютого визначають День герба України. Ось, діти, яке цікаве свято! На цьому наше заняття підходить до кінця. До побачення, малята!